Хорошо. А ви з бонусом підрівняєте?
Тю, я вам що, програма лояльності «Уклон»?
Винагороди за поїздки у програмі лояльності «Уклон».
Depend on me, I'll help you rewrite the wrong.
Тарасик, ну давай, ну давай.
You're doing better than good.
Ну бери ж ти.
You're doing better, much better, better, better than good.
Тарасик, ну Тарасик, ну будь ласка. Дівчата! Тарасик зник. Ну що? Та що, глухо?
Я не розумію, ну все ж наче добре було.
Так, пий, давай.
А скільки він вже не відповідає? Години 3? Капець. Ну, з ним все, що хочеш, могло статись.
Наприклад?
Ну, наприклад, могли в рабство продати, могли на органи здати, могли в армію.
Валя, ну ти думай своєю головою, що ти кажеш. Галічка, з ним все буде добре. Можливо, він просто в ліс пішов прогулятися і заблукав.
І ще гірше. Замерзне. Воно ж таке непристосоване до життя. А що знов не так? Я взагалі-то хвилююся за пацана. В лісі зараз дубак капець. Ще й дикі звірі.
Так, все. Ми йдемо шукати Тарасика.
Ну ти серйозно? В ліс вночі втрьох?
Так, так.
Може, давайте Богдана візьмемо?
Ні.
Точно, я цього як його Карпенка.
Ні, ні, ще раз ні. Ми впораємось якось самі.
Послухай, Оксана, мені плювати, у яких ти стосунках із цими двома. У мене наречений зник. Іди вдівайся.
Щось мені підказує, що він не міг далеко зайти.
Чого?
Ну, чисто фізіологічно. Ноги тоненькі, ікра слабенькі.
Так, тримайте. Значить, план такий. Валя, бери своїх воїнів і пробіжись по хатах. Може, він десь серед місцевих завис.
Плюс.
А ми до лісника.
Чекай, може одразу розділитись? Ночі зараз в лісі холодні. Ну так швидше знайдемо.
Добре, тоді ви з Оксаною в ліс, а ми з Галею до лісника. Якщо що, дзвоніть.
Чекай! А чого я з нею? Може, ти з нею?
Тільки я знаю, як до лісника добратися.
Так, чекай, давай так. Ти з нею до лісника, а я з Галею в ліс.
А, ні, там просто, якщо що, Галя зможе відповісти на питання.
Все досить. Я все зрозуміла.
Чого стоїмо? Ти за нею, ти зі мною. І це не обговорюється.
Бачиш? Що? Бачиш, який я мужик, а? Я мужик, мужик! Гля, я навіть вогонь сам зробив. Бачиш? Чому я сам розказую? Тому що я мужик. Я мужик. Я мужик, мужик. О. Навіть ж все сам знайшов. Без тебе сам, тому що я мужик. Я мужик. Гриби. Нормально. Нормальні гриби, гриби для мужиків. А то і на мужиків. Ти що я хто? Ти що я мужик! Мужик!
Братики, здоров! Сорян, що відриваю від нічного чергування. Треба ваша допомога. У моєї сестри наречений зник. Треба по місцевим пробігтись. Костян, Валер, що за ігнор? Алло. Ей! Не поняла. Підйом!
А що стало?
Це краще ти мені скажи, що таке. Чому замість вас на посту оце чергує?
О, Валь, а то так, для страховки.
Ти зараз серйозно?
М?
У вас опудала страховка?
Валь, село у нас маленьке.
Ну.
Тут зараз безпечно, нічого ж не сталося.
А от сталося. В селі людина зникла.
Валь, ну, зникла людина. Ну, напився десь і спить. Ну, сонце вийде, людина прийде, все.
А от тут ти не правий. Тарасік не п'є.
А що? Це отой лютий дрищ пропав?
Той лютий дрищ пропав. Я думала, може, у когось з місцевих відсиджується. Ну, от ми її в ліс погнали, а ми тут залишаємось в селі. Так що давайте підйом і на пошуки.
Валентино, а що це ми маємо виконувати твою роботу?
Валерон, того, що я тут буду вашу роботу робити. А ну давайте підйом, встали і опудала свої забирайте.
Добре, добре, тільки ти той в очі не світи.
Тут є хто?
В ліс я з вами піти не зможу.
І що нам тепер робити?
У вас є якісь речі пропавшого?
Є.
Аляска, до мене. До мене. Ну, знайомтесь, це Аляска. Вона вам і допоможе знайти вашого Тарасика. Звичайно, якщо він живий.
Що значить, якщо?
А що ви хотіли? Ночі в лісі холодні, та й дикі звірі. Ну нічого, вона в мене така, що й мертвого знайде. Так.
Ви жартуєте?
Жартую. Жартую. Немає тут ніяких диких звірів. А ну, Алясочка, нюхай. Нюхай, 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 мам. Хорошо, хорошо, не надо, не надо, хорошо. На, тримайте. Тільки міцно тримайте, бо вона в мене така жвава собацюра. Якщо не втримаєте, вас вже шукати буде нікому.
Не переживайте, справлюсь. Я не знаю, як це сталося. Жвава така псіна.
І кого ми зараз будемо шукати? М? Тараса? Може, Аляску? Може, гриби?
Галь, не панікуй. Ну, якщо Аляска знайде Тарасика, вона по-любому буде гавкати.
Тарас!
Аляска!
Тарасик!
Тарасік! Ти мене чуєш?
Тарасе! Ми тут! Тарас!
Що?
Чула?
Що саме?
Оце от. А які звірі в цьому лісі водяться?
Зараз не знаю, раніше зайці були, лисиці, вовки.
Ясно. Всі казкові персонажі. Або не такі вже казкові. Це точно вовк.
І що робити?
Головне не панікувати.
Ну що там є якісь ідеї?
Давай. Лізь на дерево, бігом!
Як на дерево я не зможу, воно дуже високе.
Та зможеш, я тебе підсажу, давай! Оп! Ай, молодець. От. Молодець.
Не лапай мене!
Та я не лапаю тебе! Мені взагалі не хочеться тебе лапати! Я тебе підштовхую!
Може, можна якось інакше підштовхувати? Добре, як завгодно, тільки сильніше давай!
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 Молодець!
А!
Молодець!
Боже, жарко. Жарко дуже. Відчуваєш? Хоча, що ти відчуваєш? Ти бездушна. Ти бездушка. Бездушка. Може гасити. А, не можна гасити огонь. Мужику буде холодно, бачиш, я все розумію. Тому що мужик все розуміє. І спати не можна, тому що тут, отут, ходять звірі. О, дивись, що в мене є. У мене є палка від ведмедя.
Гузенко Тарас Андрійович. 2000 року народження. Дозвольте погрітися.
Ну, з якої сторони почнемо обхід?
Тут з якої не починай, все одно матом обкладуть друга ночі.
Угу. Ще й по мордяці можуть дати.
Ага. Я взагалі спати хочу.
Аналогічно. Слухай, а може нікуди не підемо?
А Валя?
Ну, скажемо, що знайшли його. Вона й відчепиться.
Як?
Ну, не знаю. Наприклад, скажемо.
А ти казала, що він не п'є. Якби не я і Валерка, то точно би десь заснув там на лавці. А так, храпить у мене в хаті.
Блін, пацани, дякую, що знайшли.
Та нема за що, нехай спить, у мене місця багато.
Ну, в принципі, все. Іди відпочивай.
Давай, вали.
Та ні, це ви йдіть спати, я замість вас почергую.
Та що стали? Ідіть відпочивати.
Окей, добре. Давай.
Все, добраніч.
Щасливо.
Тарасік!
Аляска!
Я не знаю, ну може він взагалі не в лісі. Це що, вовк?
Та ну, який вовк? Їх тут ніколи не було. Це Аляска. Собаки, вони ж як вовки на місяць виють.
Так, Валь. Як? Чесно? Так, ну. Добре, Валь, я зрозуміла. Добре. Тарасик знайшовся.
Супер! Ти тоді йди в село і Оксані подзвони, а я тоді піду псіду шукати.
Дякую. Дякую.
Аляска!
Так, ну зв'язку нема.
У мене теж.
І довго він так буде під деревом стояти.
Якщо голодний, то довго. Скоріше за все, він голодний.
Дякую тобі, що допоміг залізти на дерево.
Нема за що.
І ще я хотіла вибачитись за те, що сталося вчора.
Та все добре, це вже в минулому. Так. Опа.
Ти куди?
Зв'язок ловити.
Як справи?
Зашибісь.
Я так довго тебе шукав. Я такий радий, що нарешті тебе знайшов. Підпиши. О, тут.
На що?
Щоб захищати батьківщину, Тарасі, виконувати свій конституційний обов'язок.
Язок. Я нічого не буду підписувати.
Давай, давай, не бійся. Ну, як хочеш.
Де він?
У пацанів спить.
Я маю його побачити.
Галюсь, я тебе розумію, емоції бурлять, але твій Тарасевич, він зараз не зможе говорити, він в Драбадан.
Я хочу його почути зараз.
Добре? Окей.
Алло, Валя, що сталося? Як? А. Слухай, я ж кажу, що він напився. Давай, може, завтра, а? Блін. Ну, добре, добре. Давай.
Що сталося?
До мене зараз наречена Тарасика прийде.
Навіщо?
А ти як думаєш? Свого коханого побачити?
Що ж тепер будеш робити?
Слухай, це був твій план. Може, приймеш якусь участь?
Скажи, що він прокинувся і втік.
Хочеш, щоб в неї серцевий напад стався? Треба щось інше придумати. Здається, в мене є план.
Можна питання?
Кажи.
Я тобі ще подобаюсь?
Андрюх, ти як?
З тобою все добре.
Пальцями ворушити можеш?
Це що, не вовк?
Та ніколи тут не було вовків. Що тут взагалі сталося?
Суха гілка. Худнути треба. А де Галя?
Пішла до Тарасика. Виявляється, він весь цей час спить в селі.
А, ну.
Аляска!
Рятуйте!
Підпиши!
Люди! Люди!
Підпиши!
Рятуйте!
Підпиши!
Рятуйте! Люди!
Підпиши. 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 Підпиши.
Люди! Рятуйте!
Це Тарасик?
Люди, ау!
Тарасик.
Погнали!
Ау! Іди від мене, нічого не буду підписувати!
Це він з ким?
І ще крок, я все підпалю, я це підпалю!
Підпиши.
Оксана, Богдан, скажіть йому, хай відстане від мене.
Ой-ой-ой-ой. Ти ці гриби їв?
Ага, клас. Ой.
Прекрасно. У нього, походу, галюни.
Я мужик!
Вибач.
Дякую тобі.
То кого знайшла Валя? І куди пішла Галя? Тарасик.
Ну, от.
Дякую, Валера.
Я Костя.
Дякую, Костя.
Ви тільки не будіть його, бо йому дуже погано.
Мені теж дуже погано. Тарас, нам треба поговорити. Я люблю тебе. Я дуже сильно тебе люблю. І я не хочу бути ні з ким, окрім тебе. Ти найкращий чоловік з усіх, кого я знаю. І ти справжній. Ти справжній чоловік. Трохи інакший. Але справжній. І у тебе. У тебе стільки емоцій, у тебе стільки емпатії. Ти просто дуже живий. Тобі стільки життя, Тарас. Пробач мене, чуєш? Костя!
Для протоколу. Це не я придумав, це він.
Тільки Валі не кажіть. Будь ласка.
А я нічого і не буду казати. Ви самі все розкажете. Ясно?
Тарас. Тарас.
Богдан, можна питання?
Питай.
Я тобі ще подобаюсь?
Богдан! А де Аляска? Так, ну, здається, у мене є дві людини, які дуже хочуть пошукати собаку в лісі.
Аляска!
Аляска! До мене!
Аляска!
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 До мене!
Я обіцяю більше ніколи не робити таких дурниць. Ніякого перевиховання. Ти мій найкращий чоловік. Я дуже тебе люблю.
Ти скажи мені казково. Казково. Мені казково. Я лечу, лечу, я вільний птах все. Тепер і ти в моїх руках. Я лечу, лечу. І знаєш що? Сам собі терміново. Ти скажи мені казково. Казково. Мені казково. Відчуваєш в тілі втому, як це все мені знайомо? Коли все тебе навколо просто бісить. Так. Знайомо? Пропоную вдихнути, не впадати, чуєш кому? Сам собі терміново ти скажи. Мені казково. Казково. Мені казково. Казково.